Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, і по множеству щедро Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче, обмей мене з беззаконня мого, і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе, єдиного, я зрішив, і перед Тобою злочинив, Той Ти в словах Твоїх. І переможеш, коли будеш судити. Це був беззаконнях, я зачаті, і в гріхах родила мене мати Моя, це, бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости своєї явити мені. Окропи мене і сопом і очищуся, обмий мене й стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені». Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. серце чисте утверди мені, Боже, і духа правого обновив в нутробі мої. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відійме від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від венне крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним, Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм сіон, і нехай здвигнуться стін Єрусалимські, тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення й сепалення, і тоді положиш на вівтар твій тельців».